Снятин приймав перший обласний турнір із настільного тенісу серед дітей-чорнобильців. У змаганнях взяли участь юні тенісисти із Коломийського, Городенківського, Косівського та Тлумацького районів, а також господарі майданчика. Про перебіг подій детальніше розповість Богдан Малецький.
До мальовничого міста приїхало понад 30 юних тенісистів. Вони представляли 5 районів. Все це діти-чорнобильці. Як зазначила радник голови ОДА Надія Кайдаш, такі змагання проводяться вперше. Однак надалі вони мають стати традиційними.
Ми взагалі дивимося, що дуже добре, відповідаю зразу на питання про Снятин. Дуже добре, що все-таки у Снятині, тому що у нас взагалі отакі плани є не тільки проводити в Снятині, а і в інших містах, для того, щоб наші діти мали змогу познайомитися більше з Івано-Франківською областю. Це перше. Значить, цей Снятин, такий захід, як сьогодні, ми проводимо вперше, такий конкурс. І думаю, що це у нас започаткується і буде проводитися все-таки частіше. От, ну і що мушу сказати? Справа в тому, що цей захід був запланований до 26 квітня, тобто до Дня Чорнобильської катастрофи.
Голова Снятинської районної державної адміністрації Андрій Рябошапка каже, що для його району є великою довірою проводити у себе такий захід вперше. Він вірить, звичайно, в перемогу своїх спортсменів, однак зичить удачі усім учасникам турніру.
Це дуже велика честь для Снятинського району приймати такий обласний змагання такого рівня, де представлено 5 районів. І для нас це є велика честь, і ми дуже раді вітати даних учасників даних змагань.
Коломийщину представляла збірна з сімох юних спортсменів. Всі вони неодноразово грали на різних турнірах та змаганнях. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Василь Буджак зазначив, що такі змагання дають можливість дітям-чорнобильцям познайомитися з різними районами Прикарпаття.
Це діти, які постраждали в свій час, їхні батьки постраждали. Я думаю, це дуже важливо. Ми цих дітей маємо на обліку і стараємося, щоб вони були, максимум приділяти їм уваги, тому що хочемо створити для них найкращі умови для відпочинку, для здоров'я, для того, щоб вони себе почували гідними громадянами нашої країни.
На відкритті всіх присутніх вітали місцеві танцюристи, а спостерігати за перебігом змагань запросили учасників пришкільного табору. Зі Снятина Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».